Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Наступний тиждень принесе вам стабільність у сфері фінансів. Ви будете мудро та розумно розпоряджатися своїми фінансами. Ви дуже добре знатимете, де і як заробити та як приумножити ваші фінанси. А ще доля підкине вам якийсь фінансовий шанс. Це може бути збільшення вашої зарплати або якийсь шанс для нового успішного фінансового проекту. Вашою сильною стороною є те, що ви здатні зважити всі за і проти, побачити всю ситуацію непредвзято, не піддаючись власним емоціям. І завдяки цьому ви здатні діяти справедливо. І завдяки вашій здатності діяти справедливо, діяти не піддаючись емоціям, діяти без якихось темних схем, робить вас вищим та кращим за ваших конкурентів. Чи то на роботі кращим серед колег, чи то в бізнесі кращим серед бізнес-конкурентів. І карти і радять діяти цього тижня справедливо, розумно, не піддаючись емоціям, не вдаючись, не піддаючись ніяким ілюзіям. Лише холодні, зважені та справедливі рішення.